Сьогодні свято зустрічі різних поколінь. До нас на свято завітало багато гостей, випускників, а за останні 20 років ліцеїстів виряджали щорічно в дорогу життя наші вчителі.
У залі присутні випускники різних років, починаючи з 1970 року. Педагоги, які зараз працюють в ліцеї, вчителі-ветерани, учні, батьки, гості.
Дорогі друзі, слово для привітання надається директору ліцею, відміннику освіти, заслуженому вчителю Олені Іванівні Жовтопляс.
Шановні гості, працівники нашого ліцею, ветерани, батьки, учні і випускники. Сьогодні наш ліцей святкує своє 50-річчя, дату молоду і водночас мудру, підтверджуючи, що його біографія складається не просто з років, які прожито, вона складається з літ днів, які запам'яталися утвердженням зрілості закладу, освітніми надбаннями, моральною атмосферою. Повернімося у той далекий 1962 рік. У тихому, затишному куточку Чернігова піднеслась прекрасна школа, оточена ще зовсім юними тендітними берізками і молодими, але поважними каштанами. І потекли галасливим веселим потоком до тебе перші учні, ті, хто летів до тебе, бо кликав їх малиновий дзвін шкільного.